Добрий ранок, дітки! Сьогодні глобус нас з вами запрошує продовжити подорож. І ми сьогодні потрапимо з вами ось на який континент. Погляньте уважно. На нашій планеті є два континента, які найхолодніші. Вони вкриті льодом. На них немає ні дерев, ні рослин. І називаються вони Арктика і Антарктика. Або їх іще називають Південний та Північний полюси. Як гадаєте, чому вони зображені на картинці білого кольору? Правильно, тому що там лід. І сьогодні ми з вами розглянемо та познайомимося саме з тими мешканцями, які мешкають на цих двох континентах. Погляньте уважно на картинку. Величезні крижини пливуть по воді. І пливуть вони дуже повільно, а навколо вода одна, і берега зовсім не видно. І здається, що ніякий звір не зміг би жити там, де лід, але все ж на цих холодних континентах проживає багато тварин і птахів. Пропоную переглянути. Білий ведмідь, північний олень, морський лев, пінгвін, тюлень, полярна або біла сова, морж.
Це саме деякі мешканці холодних морозних континентів. У кожної з цієї тварини або птаха тіло вкрите густим пір'ям або товстою шкірою, або товстим і теплим хутром, які зігрівають їх і не дають замерзнути, тому що на північному і південному полюсах, діти, дуже-дуже холодно. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Впізнай тінь». Погляньте на картинку та скажіть, хто це? Вірно, білий ведмідь. А це? Морський лев. А це? Тюлень. А це хто? Північний олень. А це? Біла сова, вірно. А це хто? Морж. Ну, а це хто? Пінгвін. Молодці, впорались з завданням. А тепер друга гра. Уважно погляньте на картинки та скажіть, хто із цих тварин або птахів зайвий та чому. Вірно, панда, тому що вона проживає на жаркому континенті. А тут хто зайвий? Вірно, лев, тому що він мешканець Африки. Ну а тут хто зайвий? Вірно, папуга, бо він мешкає в тропічному лісі. Молодці, гарно грали! А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Бувайте!